Спробувати себе у професії, що до душі. Таку можливість отримали учні п'ятдесят восьмої гімназії, взявши участь у профіфесті в парку Саксаганський. Це традиційний захід до Дня науки. Гімназисти від першого по дев'ятий клас знайомилися з кожною з десяти локацій.
Кожному класі дали дорожню карту. І вони е, йдуть від станції до станції, отримуючи завдання, їх виконуючи. Чудова у нас є локація мерчендайзер хлібзавода. Тобто як хліб попадає з заводу до, е, до людей у домівки. І діти вирішують оці всі питання. У нас є гарна локація врач-ветеринар. Тобто дітки лікують своїх тварин, а на плюшевих тваринках вчаться чистити їм вушка. Тобто от з різних таких десять локацій у нас.
Допомогли у створенні деяких з локацій громадські організації, пожежна частина номер чотирнадцять, працівники швидкої допомоги та поліцейські. Тож учні ознайомилися з роботою рятувальників, поліцейських, лікарів та військових.
Я увидела сегодня здесь красивые локации про пожар, войну, и нам больше всего понравились про пожары. Показывали там, кто работает, про пожар, давали попробовать, и нам, ну, понравилось пробовать.
Я казав, кажу і буду казати, що не дивлячись на війну, ми маємо в містах, де більш спокійна, більш мирна обстановка, маємо проводити на вихідні дні свята, збирати людей і піднімати їм настрій, піднімати їх бойовий дух. Вони е, мають відчувати нормальне, мирне життя. Показуємо різні види професій, а також сьогодні проводиться ярмарок на підтримку наших військових. Тому приємно з корисним поєднали. Тому я е, вважаю, що такі заходи якомога частіше потрібно проводити.
Свою локацію підготував і музей російсько-української війни. Тут малеча могла на власні очі побачити воєнні артефакти та доторкнутися до сучасної історії.
Позаду мене локація від фонду «Набат» Вікторії Третяк, від її музею, який створений ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Може хто де вважати, що не потрібно цього показувати, але ж я впевнений в тому, що ми маємо бачити, що відбувається зараз, що відбувалось з початку дві тисячі чотирнадцятого року. Ми маємо не забути свою історію і не дати її нікому перекрутити. Тому діти, всі дорослі мають це бачити і всі повинні знати правду.
Батьки діляться, для дітей важливі подібні корисні інтерактиви.
Я зі своїм сином вперше на такому заході. Ми знаємо, що дуже довга підготовка була. Сьогодні надзвичайно чудова погода, ми дуже раді цьому. Ви бачите, скільки дітей, батьків, і це настільки корисно для діточок. Першокласники, можливо, не всі професії навіть і знають, але вони дуже цікавляться, хочуть більше знати, які предмети потрібно вивчати, щоб опанувати ту чи іншу професію. Надзвичайно цікаво вживу побачити, ось як працюють пожежники, лікарі, пекарі, бариста. Дуже багато цікавої інформації.
Дар'я Юськова, Олексій Правицький. Цей день.